Гарно розложити і їдемо на поле. Так, втрамбувати обов'язково, щоб більше влізло соломки. І попрямуємо на полечко. Так ми працюємо і дивіться, замилувалася така гарна веселка. Та така велика гарна після дощику. Саша каже, працюй, солому треба трамбувати. А Оксана милується. Помічничка вже з нами, вже залізла на прицеп і сидить. Булочка, злазь, бо треба Оксані трамбувати та їхати. Булочка, <laughs> мабуть, мишу я й почула. Ну, трамбуй, трамбуй, бо Саша каже, треба гарно втрамбувати. Ну що ж, їде солома на наше лавандове поле. А тут, друзі, ось така вже краса. Такі ці королівські кущі. Зараз це все будемо мульчувати. Так Саша вже й солому розгружає. А я думала, відразу мульчувати будемо. Боже, де там? Покажу вам зараз. А тут не мульчувати, а треба ще стати. Дивіться, ще раз посапати. Так, друзі, робота рухається, сонечко вже сідає. Зараз просапала 3 рядочки, замульчуємо, а завтра дасть Бог день, дасть Бог і роботу, доробимо і покажемо вам все. Бо завтра в нас відкриття полечка і ввечері вже буде 14 червня перші фотосесії. Тому ждіть краси з цього поля. Хочу вам показати, як гарно ми застеляємо соломою. Так стає тут ароматно. Навіть кіцюні наші милуються. То скоро буде неймовірно гарно. І це скоро буде завтра, 14 червня, починає працювати полечко. Тому чекайте нових сторіс. Ви тільки гляньте, яка краса. Лаванда, які звуки, як гарно сідає сонечко. Чекаємо вас на нашому лавандовому полечку. Друзі, 21:25 розпочався дощ. Саша так уже й копичку накрив. То хочу вам показати, половину я таки всю посапала. Залишилось на завтра 4 ряди. Саша так майже 2 замульчував, то завтра покажемо вам і наше полечко, і фотосесію, і цю красу вже в сонячний день.